Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Анни. Подивимося, що вона прислала. Які скарби, бурштин, бірюза, такий котяче око, корал, малахіт, скляні намистини, яшма, такі червоні скляні, такі цікаві біло-жовті намистини, білі, корал, такі стального кольору намистини, два браслетики, тут сережки і перли чорні і білі. Іду запитуватись Анни її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Анни готові. Подивимося, що у мене вийшло із таких шикарних намистин перлинових. Були більші і менші. Я об'єднала разом і зробила дві подружки, додала позолочену фурнітуру, такі от намистинки філігранні. Між них дала роздільні. По центру дала більші намистини, на закінчення менші і гачок. Їх можна носити разом, можна окремо. Дві такі шикарні подружки. Із іншого кольору намистин була тоненька ниточка, я зробила просто низочку. Не бачите, трошки відрізняється. Тому окремо додала матові гематитові позолочені намистини. Вони сюди дуже гарно вписалися, не є такими нав'язливими, крикливими, і в той же час додають такої цікавинки. На закінчення гачок. А із залишків зробила на палочках. Такі палочки-кривульки через кожну намистинку і в кінці гачок. Їх можна носити разом. Я зробила такі ще подовжувальні універсальні ланцюжки, що можна буде подовжувати довжину, якщо Ані буде потрібно. Із таких молочних перлин там були дві низочки. Я зробила на три низки, але третя низка з паличок. Залишилося небагато, і я подумала, що ці палички додадуть такої цікавинки цьому намисту на закінчення замочок з ланцюжком. У дві додала тільки такі позолочені гематитові намистини.
І ці з паличками дали такої більш сучасності, цікавості. Із барочних перлин зробила намисто, використала замочок з чорних, він срібний, тому я вирішила його тут використати. Його можна і позаду носити, і можна як цікавинку детальку до намиста. Дала такі за формою подібні фурнітурні намистини, і таке вийшло намисто. Звісно, що можна його поєднувати із чорним, із палочками, наприклад, вже як буде цікаво, і з таким. І дивіться, як незвично і нестандартно. Із котячого ока, чорного і сірого, зробила дві подружки. Чорний колір, ну, чорний, можна було додати золота. А сірий, він просив кольору. Дуже гарне поєднання сірого і рожевого. І я вирішила, що я до сірого додам рожеве золото. На камеру, може, не видно, але трошки видно, що рожеве, не жовте. От, різниця між замочком. І воно дуже гарно заграло. Зробила дві подружки, одна більш сіріша, друга більш чорніша, їх можна носити разом, можна окремо. Дала таку гранену намистину і дала ще такі фурнітурні роздільні, тому що довжина була невелика, мені треба було витягнути ще і довжину, крім того, що колір зробити. Так що покомбінувала, покомбінувала, і от такі дві подружки вийшли. Ага, пропустила до чорних сережки. Тут такий був срібний замочок з закруткою. І ми вирішили повісити сюди велику намистинку. От вона так на вусі буде виглядати. Чорна крапочка і вісюлечка. Срібного майже не видно, але і срібне з золотом дуже гарно поєднується. Так що такий варіант кульчиків вийшов.
Із коралу і зі згардами. Анна захотіла сонечка. Це мої любимі згарди, вони є універсальні, підходять всім. І воно і як прикраса, і як оберіг. Бачите, які промені. Додала фурнітури трошечки, закінчення замочок з ланцюжком. Були коралові на пінах, я їх розібрала, їх, правда, не дуже багато було, але я витягнула на дві низочки. І взагалі-то можна їх разом поєднати. Буде так виглядати пишніше. Але самі по собі вони також гарні. Були світліші, темніші, я їх розділила, бо вони і по розміру. А, і ще залишилося пару намистин від того намиста, що зі згардами. Вони трошки більші, я їх дала по центру, розділила фурнітурними, розділила і прикрасила конектор. Тут ланцюжок. Анні не треба буде на весь ланцюжок, тому що в неї шийка маленька, а у мене манекен має грубшу шийку, через то я і розтягнула на весь замочок. Але так як є ще подовжувальні ланцюжки, якщо Анні буде потрібно ще довше, наприклад, до того зі згардами, то вона може собі подовжити і підлаштувати довжину. Із бурштину воно було довге, через вузлик я розібрала і дала диски між намистини, посортувала їх по розміру, а отакі пласкі, бачите, вони тут довгі, а самі по собі не широкі. Я їх відокремила від намиста, щоб вони тут мені не деформували об'єм. І вже вони пішли на браслетик. Тим більше, що по довжині мені якраз вистачило, бачите, гарно вистачило на намисто тут гачок. Дала такі диски для краси. Виглядає дуже-дуже багато. Із бірюзи зробила таке простеньке намистечко, але використала другий срібний замочок сюди. Додала трошки фурнітури і ще залишилися декілька намистин, бо, як я вже спочатку казала, що намистечка короткі, бо Анна делікатна пані. Лишилися намистини, то я зробила такі сережки.
щоб був комплект. Дала фурнітурні і роздільні. Ну і, як я вже казала, срібний замочок сюди використала. Він і слугує замочком, і прикрасою. Із малахіту, малахіт натуральний. Я спочатку думала, що не роздивилась через камеру, думала, що це пресований, то думала дати в бронзі, але раз це натуральний малахіт, я його дала в позолоті. Намистин було трошки більше на намисто. І зразу зробила ще сережки, відібрала одинакові, бо це вручну роблені, вони не зовсім одинакові намистинки. Тут плюс-мінус вибрала одинакові, дала позолочену фурнітуру і такі сережки є. А зрешти ще залишилося у мене 4-5 намистинок із барочних перлинок. Щоб витягнути довжину, я їх сюди додала. Дуже гарно поєдналося такий браслетик. А на намисто я дала такі красиві позолочені шапочки, ну і роздільні, і гачок. Було дуже гарненькі намистинки на шнурку, і шнурок гарно плетений, але то так, як кажуть, по-дитячому. Я об'єднала два намиста, чисто біле і оце з квіточками, додала свої намистинки з нефриту. Вони, бачите, тут такого подібного кольору. Такі листочки є. Їх було скільки? 3, 5. Три круглі і одна довга. Ну і решту вже білими намистинками закінчила. З ланцюжка для окулярів вийшли дві подружки. Спочатку я зробила одне намисто. Я взагалі задумала спочатку зробити два, але коли я набрала одне намисто, то залишилося тільки залишку на пів намиста. Думала, думала, що би придумати, щоб зробити подружки, і придумала. Зараз покажу. Оце перше я зробила. Через 5 білих, зелена позолочена.
І так через всю довжину. А друге, коли я набрала, воно вийшло тут на половинку. Думаю, чим би доповнити, яку би зробити композицію. Із попереднього залишилися такі дрібненькі, як бісеринки білі. Я вирішила їх сюди приєднати. І за рахунок цих намистин вийшла мені потрібна довжина для подружок. Ось такі красиві подружки. Можна і одне намистечко, і друге, вони різні і в той же час поєднуються. Із кераміки така цікава кераміка під яшму, під перли. Вийшло намисто, я ще відібрала дві намистини на сережки. Зараз покажу вам. Ось такі сережки зробила. Вони підходять під цю. Чорні не хотіла, на закінчення вже дала такі темніші. Отакі цегляні, якраз гарно сюди підходять. Між намистинки дала такі роздільні, отвори дуже великі, але крімпи також маю великі. Ну і закінчила гематитовою, щоб не давати великої там кульки чи ще чогось, ну так, щоб непомітно було закінчення. Бо хотілося зробити сережки, щоб був комплект. Оці вишневі я не переробляла, тому що вони нанизані на піни, досить там праці багато. Якщо розібрати піни, то тоді воно буде коротеньке, так вийшло дуже довге. І тут не знаю, чи ця намистина має отвір, чи не має, але тут вона так, побачите, як зроблена. Ця і оця намистинка. Так в дроті. Я вирішила не переробляти, тому що робота хороша. Єдине, що я розділила і додала замочок з ланцюжком, щоб Анна могла собі, наприклад, надіти три рази, обмотати навколо шиї і застібнути замочок. Бачите, все виходить.
Із браслетика такого ніжного блакитного і був такий шнурок сірий. Я вирішила поєднати, вони, бачите, за розміром підійшли. Додала позолочений гематит і все заграло. Дивіться, як гарно. Вийшло таке, на закінчення вже закінчила тими срібними. А з більших зробила намисто, додала позолочений гематит, підібрала по розміру намистинки, бачите, як гарно виглядає. Дала такі шапочки на капельки, роздільні, і закінчила малими. І можуть бути подружки. Із висюлючок зробила такі сережки. Дві висюльки. Думаю, чого праці пропадати, гарно нанизано все. Дала ковпачок і прикріпила до такої швензи. Ще залишалися трошки дрібних, то, щоб вони не валялися, вирішила вже до комплекту, до подружок. Додала позолочену замочок. Їх можна вдівати разом, можна вдівати тільки блакитну і сіру, можна вдівати тільки з сірою. Кожний раз, бачите, виходить інший комплект. І на завершення перенизила браслетик, який був на ланцюжку, забрала фурнітуру пластикову, але вісюльки оці залишила. Дала замочок і дала такі роздільні, замість круглих шариків, дала такі сніжинки. Вони мені більше тут подобаються біля тої галтовки. І фактично переробила все. Всі до останньої намистини. Так що всім гарного перегляду, до наступних переробок, мирного неба нам над головою.